Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити ось таку весняну хмаринку з весняним дощиком. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, шаблон хмаринки, яку допоможуть вам зробити батьки, смужка синього кольорового паперу, ножиці, пензлик, підставка під пензлик, клей та серветка. Перед тим, як працювати, пропоную вам виконати пальчикову гімнастику, яка називається дощик. Дощик накрапає, травичка росте. Дощик накрапає, рибка пливе. Дощик накрапає чисте віконце, всміхається природа, вітається сонце. Діти, шаблон хмаринки у нас вже є, а тепер ми з вами підготуємось та наріжемо смужечки для крапельок дощу. Беремо ножиці та нарізаємо ось такі прямі смужки. Ви можете їх вирізати стільки, скільки вам забажається. Ось так. Продовжуємо працювати. Тепер беремо смужечку, кольоровою стороною її викладаємо на клейонку, набираємо клей і один край намазуємо клеєм, а інший ось так притискаємо та придавлюємо серветкою. Ось так, щоб у нас вийшла ось така об'ємна крапелька. Так само зробіть з усіма смужками. Не забувайте користуватися серветочкою. Ну що ж, наші крапельки також готові. Тепер залишилося приклеїти хмаринку та наші крапельки. Беремо нашу хмариночку та від середини намазуємо клеєм, притримуючи пальчиком за куточок. Звертайте увагу, щоб клеєм була намазана вся хмариночка. Ось так. Приклеїмо її вгорі Та притискаємо серветкою. Ось так. Тепер приклеїмо крапельки. Беремо також краєчок, намазуємо клеєм, ось так, зверніть увагу. Та приклеїмо її нижче хмаринки. Ви можете приклеїти крапельки у довільному порядку, а можете зробити так, як роблю це я. Ось так. Залишилось ще дві краплиночки у нас. І наша весняна хмарка з весняним дощиком буде готова. Ось яка весняна хмаринка вийшла у мене. Чекатиму на ваші роботи.